Я, я просто вже знаю, що я одягну.
Що одягнуть?
<laughs> Це найголовніше.
Потім.
Розкажи, до речі, мене ж не було там. Як тобі е, бізнес TikTok зустріч?
Ну, дуже позитивно. По-перше, дуже з багатьма бізнесами новими познайомились. Бізнес для себе почув дуже класні фішки від Олексія, тому що він TikTok вже п'ять років веде, на секундочку. Від Саші Чека, який веде півроку і за півроку має колосальний результат.
Але в нього, да, гарні результати.
І від мене як...
Його можна послухати.
Ну дивись, ну як, якось так все співпало. Дивись, Саша Чек, він займається рекламою.
Угу.
І він на, з допомогою TikTok класні гроші. Йому пропозиції йдуть п'ять-десять тисяч доларів. І я Сашу Чек як приклад для тих багато хто шукає роботу, знаєш, що вони з допомогою TikTok можуть е, займатися і з допомогою реклами заробляти гроші. Я себе як провожу в приклад, як бізнес, який прокачую. Ми теж непогано вже на сьогоднішній день по всій Україні Шатило і партнери з допомогою TikTok знають. Нас бачать, нам задають питання, ми даємо відповідь. І Олексій, як гуру всього цього TikTok, теж відповів на питання і такі фундаментальні речі. Тобто він десь тринадцять чи чотирнадцять заповідей TikTok таких розповів, які, якби я бачу, що людей тронули. Тому ми двадцять п'ятого десятого проводимо в Одесі.
Да. Я там буду, до речі.
Потім в Оде... Потім в Одесі дочекатися.
Я вже не можу дочекатися. Мгм. Я, я просто вже знаю, що я одягну.
Що одягнуть?
<laughs> Це найголовніше.
Потім після Одеси ми проведемо бізнес в такому складі бізнес-тікток зустріч в Вінниці. А я особисто хочу провести в листопаді бізнес-тікток зустріч в Житомирі і в Яремчі. Дуже великі плани на листопад. Потрібно, дивіться, досвід потрібно брати в тих, хто його має. Якщо я по бізнесу маю п'ятнадцять років досвіду, я їм ділюсь. Якщо Олексій має п'ять років досвіду по TikTok, він їм ділиться.
Угу. Чи по Тіктоку, да.
Якщо Саша Чек не має досвіду, але в нього вийшло за півроку, він теж цим всім ділиться. Всім лайк від Шатило і партнери, бухгалтерське юридичне обслуговування.
Дві тисячі гривень на місяць, три п'ятсот з одним найманим.
Соцзадина гранти дев'ять п'ятсот, торгова марка чотири тисячі гривень, адвокат по сімейному праву залежно від того, по якому питанню ви звернете.
Від ситуації, да.
І нотаріус, залежно від ситуації. Всім лайк.